Командир відділення позивний тарік. Працювали іменно ці, що на кадрі це С-60, е зенітно-артилерійські гармати. До пушок був мінометчик, Доволі це. Похожий, рівні, вивірка, все зрозуміло, все покажено. Щоб ефективно вести огонь, вистачає хорошого тижня, тижня навчання, щоб можна було вести вже бій. Бо я теж працював з 2Б9М. Це Васильок, вони постійно ідентичні, що дальність менша і ну, трошки інші задачі теж для них ставляться. А так, якщо є навики, якщо хочеш, то все зрозумієш і будеш працювати. Саме ефективніші, я думаю, наземні цілі. Поназемних, рухомих, там, БМП, КСП, ну, вороже. Щоб ми більш ефективніші були, коли нас більше, ми ефективніші. Переваги, хороша швидкострільність, хороша кучність, глучність. Єдине, що боксируємо, вона треба її ставити на платформу. Дуже ефективна, з тої сторони ніхто не жалувався. Очікування, ну як наближення перемоги, Швид, ну, швидшої перемоги будемо наближати її спільними зусиллями і за допомогою наших гармат. Ласкаво просимо на військову службу і здобудемо перемогу разом.